Вітаю вас з закінченням чемпіонату Павлоградського району сезону весна-осінь 2025 року з міні-футболу. Вітаю з закінченням розіграшу Кубка Павлоградського району з міні-футболу сезону весна-осінь 2025. Фіналіст Кубка команда «Бочка» нагороджується медалями.
О, Макс, сюда.
Медалі, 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 медалі. На даний момент поки непереможна. Нагороджується команда АгроКМР, володар Кубка Павлоградського району з міні-футболу. Ваня, грамоту.
Блядь, сейчас. Говорю, подойди сюда, голова.
Грамоту возьми. Ладно, хорошо, я грамоту.
Все. Все, спасибо, Юрий. Сейчас, обязательно. Нервомод, блин, водовар. Спасибо.
Ваня, на голову не
Ты же детскую где-то нашел.
Спасибо.
Юрий, давай сюда кувшин этот. Блядь, да сколько их нет? Давай на руку.
Все, дорогі друзі, дуже вдячний.
Так, ребята, разбирайте, пожалуйста, медали сразу.
Давайте, разбирайте, да.
Парни, давайте.
Андрюха, а ну давай.
Там Ерема.
Три раза по
Там сил уже нет на две игры.
Ванька, давай.
Пошли ворота сфоткаем.
Что сделать?